Вітаю вас на каналі SVITLOFORUA. Мене звати Віталій. Сьогодні ми з вами розглянемо одну із дуже цікавих тем, а саме складання європротоколу. Тому що досить таки часто водії, потрапляючи в цю ситуацію, не знають, яку виконати послідовність дій, викликати поліцію, не викликати поліцію. І навіть ті водії, які знають, що можна скласти спільне повідомлення, тобто європротокол, деколи думають, що можна його скласти тільки у паперовому вигляді. Але також ми з вами сьогодні розглянемо, як скласти електронний європротокол з допомогою мобільного телефону і доступу до інтернету. Отже, давайте, власне, сьогодні ми з вами розглянемо, що таке європротокол. Європротокол – це бланк, який ви можете отримати при купівлі обов'язкового полісу страхування, тобто при купівлі автоцивілки. І коли ви е, виконуєте купівлю автоцивілки, разом з самим договором ви можете отримати і бланк європротоколу. Якщо ж ви е, оформлюєте автоцивілку як електронний страховий поліс, тобто ви її придбали через інтернет, то відповідно європротокол можна буде оформити е, з допомогою доступу до інтернету. Я вам сьогодні це покажу. І саме головне, щоб у кожного із водіїв або хоча б у одного із них був смартфон із доступом до інтернету. Отже, європротокол – це є спільний спеціальний бланк, спільне повідомлення, яке складається самими водіями. Але, відповідно, для того, щоб скласти європротокол, повинні бути е, передбачені певні умови. Які ж є переваги в європротоколі? Першою перевагою є те, що не потрібно викликати поліцію, і якщо ви, можливо, стоїте в заторах, де поліції буде добратися важко, власне, це той варіант, коли ви можете вирішити ситуацію, оформити її належним чином вже без очікування поліції. Друге, що ви повинні пам'ятати, це, відповідно, те, що е, можна залишити місце Д Т П після того, коли водії оформили вже європротокол. Тобто ситуація є вирішеною. Але давайте ми з вами спочатку зараз розглянемо умови, коли можна складати європротокол. Тому що європротокол не завжди можна складати, тільки коли всі умови є дотримані. Однією із умов це є те, що відсутні загиблі або травмовані учасники дорожнього руху. Тобто неважливо, чи це може бути пішохід, чи це може бути е, пасажири чи водії іншого транспортного засобу. Якщо є травмовані або загиблі, європротокол складати не можна.
Е, наступною обов'язковою умовою це те, що у обох водіїв є чинні поліси автоцивілки. Тому що якщо хоча б у одного із них е, термін дії закінчився або, можливо, відсутній, знову ж таки європротокол складати не можна. Е, також обов'язковою умовою є те, що водії обоє погодилися і сторона, яка е, отримала пошкодження, і сторона, яка винна в даному Д Т П, вони погодилися і за спільної згоди складається європротокол. Тому що ми пізніше будемо з вами розглядати паралельно як сам бланк європротоколу, так і електронний е, європротокол. І там буде показано, що обоє водії повинні е, підписатися і підтвердити, що вони дійсності дали згоду. Також е, обов'язковою умовою, якщо це оформлюється європротокол в електронному вигляді, то хоча б у одного із водіїв, які є учасниками Д Т П, повинні, повинен бути смартфон із доступом до інтернету, для того, щоб можна було належним чином оформити це. Е, також вже коли європротокол оформлений, водії можуть покидати місце Д Т П, і якщо е, вже заповнений європротокол, то водії повинні сповістити страхову компанію е, не пізніше трьох днів. Тобто, враховуючи той день, коли відбувся, відбулося Д Т П, плюс два дні ще після цього. Тобто, тому що навіть е, ви можете зустріти там запитання в правилах дорожнього руху чи на іспиті, що чи е, потрібно одразу ж сповіщати страхову компанію. Не потрібно, до трьох днів, включаючи цю дату, коли відбулося Д Т П. Що ж стосується електронного європротоколу, то коли водії складають електронний європротокол, сповіщення одразу ж приходить страховим компаніям е, учасників Д Т П і відповідності додатково інформувати не потрібно. Тобто ви можете перестрахуватися, там, зателефонувати, запитатися, чи все належним чином там оформлено, чи отримали вони це повідомлення, але система автоматично буде їм надсилати ці дані. Ну і також ви повинні пам'ятати, що особливо е, дві таких основних вимоги – це те, що при європротоколі кількість учасників не більше двох. Чому? Тому що навіть коли ми будемо з вами розглядати е, сам бланк, ви побачите, що там є транспортний засіб А і транспортний засіб Б. Тобто для того, щоб записати третього учасника, там навіть немає місця. Тому, якщо є треті учасники, тобто або третя сторона, третьою стороною може бути знову ж таки або інший транспортний засіб, або пішохід, або, можливо, завдано шкоди е, якомусь е, дорожньому обладнанню, майну, тобто виступає вже власник дороги, чи хто е, відповідності обслуговує цю дорогу третьою стороною, тому вже європротокол не може бути складений. І також не менш важливою умовою повинно бути те, що водії тверезі, не в стані алкогольного чи наркотичного сп'яніння. От, власне, якщо всі ці умови дотримані, відповідно, тоді водії можуть приступати до складання європротоколу і, відповідно, вони його можуть скласти або в паперовому вигляді, або в електронному. Для того, щоб заповнити європротокол, нам потрібно в пошуку інтернет-браузера написати М Т С Б У, що розшифровується як Мототранспортне страхове бюро України, перейти на даний сайт і на даному сайті справа зверху обрати меню і серед запропонованих варіантів вибрати, що це для споживачів. На даній сторіночці обираємо вкладочку Європротокол. І на даній сторінці ви зможете побачити інформацію, що таке Європротокол, для чого вона призначена. Нижче прогорнувши, ви зможете ознайомитися з умовами, які потрібно, щоб були створені і передували перед тим, як складати Європротокол. І в самому низу сторінки зеленим підсвічується посилання, презентація, як складати Європротокол, тобто коротенька інструкція. Для того, щоб нам перейти і скласти електронний Європротокол, ось тут є розміщене посилання д т п крапка м т с б у крапка ю а. Якщо ми натискаємо на нього, нас вже перекидає до системи електронного Європротоколу. Ми бачимо, що натиснувши кнопочку «Оформити», першим пунктом у нас є умови оформлення. Тобто тут у нас ми проставляємо галочки, що немає травмованих або загиблих, водії не вживали алкоголь чи наркотичні речовини, водії мають діючі поліси автоцивілки, обоє погодилися складати Європротокол, хоча б у одного із них є справний мобільний телефон з доступом до інтернету і автомобілі без причепів. Якщо одна із умов не дотримана, у вас внизу буде активна кнопочка «Викликати поліцію». Якщо всі умови дотримання, всі галочки проставлені, то е, ви зможете натиснути кнопочку «Продовжити». Така ж сама ситуація у нас буде із е, е, паперовим варіантом Європротоколу. Ви бачите, що третій е, пункт меню у вас є е, заподіяна шкода здоров'ю, е, ви відповідаєте так чи ні. І четвертий пункт, чи заподіяна шкода майну. А також вас запитується, чи заподіяна шкода іншим транспортним засобом, тобто чи є третя сторона, бере участь у Д Т П. Ось, якщо хоча б одна із цих умов не дотримана, то також Європротокол вже можете не складати.
Е, наступною, е, наступним етапом це у нас потрібно буде прописати в паперовому варіанті е, дату та час пригоди. Це у нас перший пункт. А ось зараз ви бачите, е, якщо звернути увагу на вікно електронного європротоколу, також нас просять цей момент виконати. Тобто ми встановлюємо дату, коли відбулося Д Т П, і натискаємо кнопочку «Продовжити». Наступним етапом це є перевірка наявності полісів. Ви бачите, що у нас в паперовому варіанті європротоколу є прописано транспортний засіб А стовпчик і транспортний засіб Б. Без різниці, хто з водіїв який стовпчик заповнює, тому що вони абсолютно ідентичні. Ну і зараз ми, припустимо, звернемо увагу на стовпчик, там де транспортний засіб А. Так, нас просять ввести інформацію по страхувальнику, тобто шостий пункт, ви будете ці дані е, переносити з вашого полісу автоцивілки, тобто на кого оформлений страховий поліс. Е, і в електронному європротоколі ви також бачите, що перевірка наявності полісів. Тобто тут ми можемо ввести інформацію по обох учасниках, ось ідентифікаційні коди, ось і номера державного, е, номер, державний номер автомобіля, і отримати інформацію, чи активні поліси, чи вже термін, можливо, дії закінчився, або, можливо, в когось з учасників він відсутній. Якщо е, всі поліси, е, як то кажуть, чинні, то ми зможемо продовжувати далі. Е, відповідно, ввівши ось ці всі дані, е, потім нам може бути показано, що відсутній діючий поліс автоцивілки. І, на жаль, ви не можете скласти європротокол. Що стосується е, наступного етапу, тобто якщо все вірно заповнено, то буде показано, що е, наявність підтверджено у обох учасників діючих полісів авто, е, автоцивілки, і вони можуть приступати до наступного етапу, там, де потрібно зробити фотографію Д Т П з чотирьох сторін. Що стосується паперового варіанту, то тут ще потрібно ввести дані е, по страховій компанії, і, е, відповідно, це також ця інформація буде братися вами з полісу автоцивілки. Що стосується електронного європротоколу, просять вас зробити фото Д Т П з чотирьох сторін, таким чином, щоб можна було уявити і зрозуміти е, суть Д Т П. Якщо є е, відеофіксація з реєстратора, то ви бачите, що також можна поставити галочки перший учасник, другий учасник. І після цього, коли ви зробили фото з чотирьох сторін, вже висвітлюється знизу червоним інформація, що звільніть, будь ласка, проїзну частину для руху інших транспортних засобів. Тобто в європротоколі вже після цього етапу водіїв попереджають і дозволяють, що можна проїзну частину звільнити.
Е, Наступним етапом вас просять сфотографувати посвідчення водія і техпаспорт з обох сторін і долучити ці дані до системи електронний ЄВРОПРОТОКОЛ. Якщо звернути увагу на паперовий варіант, який ви бачите, то також в сьомому пункті просять вручну вже внести дані по транспортному засобі, ви будете їх переписувати з техпаспорту. І е, дев'ятий пункт – це е, водій, ви будете сюди заносити інформацію з вашого водійського посвідчення, тобто тієї людини, хто знаходилася за кермом. Е, наступним етапом нас також просять, якщо глянути віконечко електронного європротоколу, заповнити посвідчення водія. Також ці дані ось тут ми з вами заповнюємо. Наступне. В електронному європротоколі вже є можливість включити геодані, і система автоматично визначить місце знаходження, де відбулося Д Т П. Тому що, якщо ми звернемо увагу з вами на паперовий бланк європротоколу, то у другому пункті ось тут у нас також прописано місце знаходження, країна, місце. Тобто це вже нам прийдеться вручну прописувати і пояснювати, де відбулося Д Т П. Що стосується обставин Д Т П, ви бачите, що як і в паперовому варіанті, так і в електронному європротоколі є е, перелік сімнадцяти таких основних пунктів обставин, за яких могло відбутися Д Т П. Тобто кожен з учасників вибирає свою обставину е, під час виконання, можливо, якого маневру е, відбулося Д Т П. Також в паперовому варіанті ви бачите, знизу є велике біле поле, де ви повинні вручну зобразити схему Д Т П, показати учасників Д Т П, показати, як вони розміщені, і інші також важливі елементи. В системі електронного європротоколу вам надається до вибору вже існуючі схеми Д Т П, ви можете обрати одну із них. Якщо жодна не підходить, ви знову ж таки можете обрати галочку, що жодна схема не підходить, зробити, виконати в письмовому варіанті ось цю схемку, сфотографувати і долучити її також до даної системи ЄВРОПРОТОКОЛ. Наступним етапом оформлення буде внесення даних по свідках. Якщо є свідки, ставляться галочки, пишеться прізвище, ім'я, номер телефону, а також їхня адреса. Ну, якщо є багато свідків, то долучається кнопочкою, натискаючи ще один свідок. В самому європротоколі паперовому вигляді також є п'ятий пункт меню. Ось також можна ці дані внести. Після цього у нас перевіряється ще раз усі дані, ви бачите, висвітлюються зараз на екрані. Якщо все вірно, то в відповідності ви переходите до заключного етапу, це підтвердження надсилання європротоколу в систему. Тобто просять вас ввести вже код з ес ем ес підтвердження вашого, тобто ви вказуєте номер телефону, і якщо все коректно, то після цього Приходить вам сповіщення, що європротокол оформлено, вказано номер, за яким оформлено, і сказано, що спрямовано даний європротокол в страхові компанії та у мототранспортне страхове бюро України. Також зазначається інформація, що ваші страхові компанії є учасниками угоди про пряме урегулювання збитків, і для узгодження подальших дій зверніться, будь ласка, до ваших страхових компаній.
Я надіюся, що відео, яке ви сьогодні переглянули, поради, які ми сьогодні з вами розглядали, вони вам не знадобляться під час вашого руху на дорозі. Я бажаю, щоб ваш рух на дорозі завжди був безпечним, без Д Т П, без всяких несподіванок. Але якщо все-таки виникає якась ситуація непередбачувана, так, тобто склалося так, що відбулося Д Т П, то ви принаймні хоча б будете знати, яка послідовність дій, що ви можете зробити в даній ситуації. Ну і відповідно вже е, застосувати ті знання і вміння, які ви отримали в даному відео. Залишайтеся з нами на каналі SVITLOFORUA, підписуйтесь на даний канал, поставте лайк, будь ласка, під даним відео, якщо воно вам сподобалося або було корисним. І до нових зустрічей!